Привіт, банда! Наша новолюбима рубрика «Відповідь на ваші запитання». Фух. Стосовно житла в Італії, в Генуї. Ну, розкажу, в общем, все, що я вам знаю. Про съёмы, про продаж, про різноманітні програми і все остальне. Постараюсь нічого не забути вкратце. А поки місць, ну, ото лимони, коли п'ю, остаються корочки. Я їх потім на ніч в холодильник в баночку, і виходить нічим не хуже такий освіжаючий, кисло-горьковатий компотик. Во. Так, значить, що почати? Ну, ціни. Ціни. От що мене тут саме більше удивляє, що ціни, ну, просто від, скажімо так, від нуля і до мільйона. Соответственно, що ви хочете там мати? Якщо вам треба, скажімо так, як ми привикли, ну як привикли, ми не мали там, допустим, не всі мали будинок з видом на море. Да? Тут до цього стремляться, бо весь город розположений на горбах, і це реально. Але відкидаємо море, що нам треба? Город, зона отдыха, гараж, двір, правильно? Щоб менше сусідів. Тут, як правило, від чогось, навіть не від одного, а від двох-трьох позицій треба відказатися для того, щоб те житло було доступне. Що я називаю доступним житлом? Це житло до 100 тисяч євро в межах города і цивілізації. Бо якщо ми тільки виїжджаємо за город, пересікаємо тут Бузала 20 минут, 10 минут їзди по автостраді, 20 минут їзди по городу. Взагалі відстань там 30 кілометрів, тут 15 чи 20, тобто там довша відстань, але швидше їдеш, якщо немає, ну, в общем. Там же, ребята, значить, звідти поїзд їде 20 хвилин, автобус їде півтора часа. Автобуси ходять частіше, поїзда ходять рідше. Про ціни. Від 5, від 9, від 10, від 15 тисяч євро. Да, це 30 квадратів або 50-60 квадратів, но ви вийшли, у вас крильцо, спуск, парковка. Це у вас там є.
Дивилися, бачили варіанти навіть такі, що за 20 тисяч з гаражом, з двором, з парковкою, з городом. Ну, опять же, то вже до Бузали там трошки треба пішки чи 2-3 кілометри або до автобусів. В общем, до всього можна пристроїтись. Так як шукають італійці, вони і шукають все в межах города. І в межах своєї да, навіть роботи в тому районі, де він, якщо він не такий шалтай-болтай, як ми, ото, знаєте, сьогодні я роблю тут, бо тут платять, от, завтра будуть платити там, я піду туди. Тут же ж оці, бачите, безстрочні контракти і все остальне. Тому людина шукає в тому районі або де виросла, або де звикла. От. Їх не стісняє, то що отак от сусіди живуть один біля одного. От. Нас, наприклад, це якось напрягає. От. Але отако, щоб в межах города, щоб ви розуміли, ну, без ремонту, нормальна квартира стоїть в середньому 25 тисяч. Ось у мами в маминому домі купили на другому етажі на Луїджино 24 чи 27 тисяч. От. Жити можна, але тут же ж прийнято зробити ремонт, тоді заселятися. Мама в свій час, я думаю, що ні для кого не секрет, і мама, мабуть, вже казала, що вона взагалі купляла за більше, ніж за 100 тисяч свою квартирку. Альона свою купила за 45, квартирі ще, бачите? Район у Альони лучше, розв'язка в Альони краща, магазини ближче, квартира більша. Все краще, квартира в два рази, навіть більше, ніж в два рази, дешевше. Такі квартира, вибачте мене, там же ж є де в футбол погуляти. От, стосовно, ну, від 25 до 50 тисяч. А там уже у вас може бути огромний балкон, буде де посадити цей, або ось ця квартира 85 тисяч. Це типа з гаражом, з парковкою, все інше тут ви бачили. Написано з видом на море, дуже зручна розв'язка. Да, все це є. Ну, пташки співають. Относительно ти вроді і в центрі города, і тут же в тебе тихо, спокій, все прекрасно. Але 85 то перебор, естественно, що 85 це ціна стартова. За скільки вона продасться і цей, ну, це ж понятно, що ніхто вам тут зараз <laughs> про це розказувати не буде. Ви спитали, я вас орієнтировочно по цінах зорієнтував. От. Тобто, взагалі, від 25, да, до 50 тисяч. 50 тисяч це у вас, я ж кажу, вже ви маєте парковочне місце, це дуже важливо тут. Ви маєте гарний вид з балкона, ви маєте великий балкон, ви можете мати якусь невеличку зону барбекю. Не факт, що ви там зможете робити те барбекю, знаєте, тут сусіди це cazzo.
<laughs> І як вони тут кажуть. Ой, я їм кажу vaffanculo всім підряд, а там вже правильно я їм сказав, неправильно, мені все одно хто мені відповідить, ніхто. Це. Так, от відволіклись від теми. От стосовно вже съёма жилья, о, це вже вопрос складніший. По-перше, багато хто не хоче здавати іностранцям квартири. Це так у них завелось. Не українцям, а взагалі іностранцям. Якщо людині пояснити, що будеш здавати квартиру іноземцям, і ці іноземці українці, о, якщо людина дослухає до цього моменту, тоді вона согласиться. Але ж соглашаються вони все одно на які правила. Тобто вони не хочуть здавати квартири, знаєте, нікого, не для кого не секрет, як здаються квартири в Умані під час того сабантуя, з'їзда цього, що там за 2 тижні ті квартири ухайдохуються, коли ці хасіди приїжджають. Опять відійшов від теми. Ну, я просто до чого, що тут теж є такі съёмщики, знаєте, що після яких, ну, проще ту хату спалити, построїти нову, чим потім шукати людей. От. А ще й тут, якщо вже когось впустив жити, то ти ще потім попробуй їх оттуда вигнати. Тобто, а якщо людина завела ще в цій квартирі собаку, то скоріше ти останешся без права власності, чим з'їдуть твої жильці. От, і за того у них там з контрактами цими строго, і все, і контракти називаються якось там 3 плюс 2, і це не місяця, це роки. Ти маєш жити там 5 років, там за рік чуть ли не попереджувати. Це прям я вам розказую історію невидуману, а ось як наша Альона, коли вона з Аля купляли першу квартиру свою, от, ще як Ростик був маленький, ще, ну, я не пам'ятаю, коли це було, ну да, це вже ж давно було. О, то. Вони з съёмної квартири як з'їхали, і по контракту, по договору, вони ще півроку, вони вже там не жили, вони жили в новій квартирі, але півроку ще платили за съёмну хату. От. Да, со съёмом тут тяжко. Найти таку по місяцю. Посуточно можна, бо це курортний город. Але, ну, то дорожче набагато, ви розумієте. Середня ціна сутки суточно, якщо посуточно, десь 80 євро. 80-100, це опять же. Ну, 80 це я з видом на море, це я знаю. Це просто даже гостиничний номер. Якщо ви, допустим, приїжджаєте на тиждень потусіть, о, з видом на море, з усіма душ, що вам там треба, холодильник, міні-бар, телевізор, це 80 євро, пожалуйста. От. Сам знімав такий номер, бо знаю, про що кажу. Так, це опять же тут ось на Корнельяно, тільки нижче і видно море. Так, ну по съёму, да, от по съёму у них тут отак от прям з усім цим ділом дуже строго. От. На короткий період времени засняти Тяжко. Середня ціна, я вам сказав чи ні? Середня ціна 500 євро. От від неї отталкивайтесь. Тобто 500 євро. 600, ну, 700, то вже дороговато. Район не має значення. В центрі квартири, що по стоїмості, ну, скажімо, не в самому центрі, а туди отут ближче к порту, де ми з вами все время ходимо, гуляємо і називаємо то центром. Там ціна така сама, а на квартири, навіть на житло, то ще дешевше, ніж ось в цьому районі. Я його робочим для себе називаю, от, промишленим таким. У нас тут все Ікеї, шмікеї, ви бачите, да, хороша розв'язка автобусів, широкі дороги відносно, немає трафіків, або ми знаємо всі путі об'їзду, бо в центрі там не протолкнутись. І там же ж, ну, понеслась оце вся проституція, всі туристи, все, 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 оці вулички, хаос оцей, там що зняти дешево житло, що купити дешево житло. Ну, бо воно, по суті, воно нікому не треба. От. Що ще? Ну, середня, да, ціна 500 євро. Є люди знаходять там комнату за 200, квартиру за 400, за 300. Вона маленька, вона може бути в незручному районі, а може бути в неї все. Ну, то есть, скажімо так тоді, від 300, це то, що я знаю лично, ось, як наші люди знімають, від 300 до 700. Ну, 700 це вже заоблачна ціна, це вже я не знаю, яка та квартира має бути. Ось, Мішель мають підняти тариф з 600 на 700, але мама каже, я там не був в неї ніколи, але мама каже, що і так квартира порівняно, допустим, з цією, то там сарай. От, а і то вона платить 600, а мають підняти на 700, то в її випадку я просто б шукав би іншу квартиру, бо то занадто дорого. Ще плюс комунальні. Комунальні тут ніхто за вами бігати не буде, ніхто не цей, тому що ви коли заселяєтесь в квартиру, чи тобто ви її чи купили, чи знімаєте, значить, конкретно на вас оформляється контракт, ви там ще й багато фірм, що по світлу, що по газу, різні контори, ви з любою з них заключаєте договір, яку ви собі вибрали, таку посчитали нужним. Вам це діло включають, до вашої карти, грубо говоря, підключають. Все. Не пройшла проплата, хазяїна то ніяким боком не цікавить. Під час оренди не було сплати, значить, ну, то есть вона щитується з вашої карти, якщо ви не підв'язали карту або не розрахувались, вам просто виключили, до хазяїна претензій жодних ніяких не буде, тому будуть бігати конкретно контора, конкретно за вами. От і все. Тобто хазяїн прийде, скаже: все, включайте мені, той должен, я вже не, ну я ж вам не должен, все, включайте, і буде горіти далі. Отак оце тут работає. Що ще розказати? Ну, по житлу, да, по житлу тут ціни дуже цікаві. А, і багато дуже, всі хтось там казав колись, та то розводняк, що там хата за євро. Та нічого тут, ребята, не розводняк. Є дома по євро, Як правило, вони знаходяться в віддалених селах, де тяжко добратися до города, це більше 100 кілометрів. Там шикарніша природа, там прекрасніші села, але там немає роботи там і тяжко добратися сюди. Будь ласка, вам ще й дадуть гроші на ремонт того дому, бо є дуже великий закон і правило, верніше, таке, що ви підписуєте договір на те, що ви в той будинок, який заселяєтесь, а він, як правило, за 1 євро, да, він в ушатаному состоянии, ви маєте там ще зробити ремонт. Гроші на ремонт вам дають. В кредит, естественно, який ви сплачуєте. Тобто, таким образом вони хочуть відновити життя в тих селах. Розумієте? От. Є ще вообще там дуже багато всяких ще програм. От, і всяких схем, систем. Ну, я якби особо цим не цікавився, бо тут же ж мрія, знаєте, яка город, гектар городу, от, і гараж такий, знаєте, щоб на 5 машин. І щоб в дворі ще штук 10 стояло. От. Вид на море мені не обов'язково. Море я бачу кожен день на роботі. От, і я в состоянии ще поки десь ходити, їздити на нього. Мені до нього там 15 минут пішки, а на машині то я вже, ви ж самі їздите з нами, поймете, куди ми хочемо. Захотіли сьогодні туди поїхати, поїхали туди. Захотіли сьогодні на Вольтрі остатись, значить все, 5 минут ми на Вольтрі. Туди можна доїхати автобусом, одним автобусом, ніяких пересадок, по дорозі на Вольтрі. Просто хто не розуміє, ті, хто місні, то понятно, що ти нам розказуєш, ми і так все знаємо. Да? Та я й не вам розказую, що ви тут починаєте. От, не доїжджаючи до Вольтрі, ще є пару пляжів, платний, там елітний, не платний, безплатний, такий, ну ми з вами теж там були. От, Вольтрі, потім ото ж Арензано, і пішов, поїхав, я їх там навіть всі, не всі знаю названня, от, я думаю, що все одно у нас літо попереду. Альона мене сьогодні обрадувала, що каже, Едараста тобі виріжуть не раніше, ніж вересень, так що не переживай, переживеш. Ну, я думаю, що ми з вами ще накатаємося. От. Тобто програми ці всі існують. Для того, щоб ці програми, ну, вам надається там житло, надається позичка, та щоб ви там все зробили. Ото єдине, я ж кажу правило, що ви маєте там все довести до пуття, щоб воно було зроблене. От. Як правило, надаються тут кредити так, що вони друг друга перестраховують. Я не знаю, це є, звісно, случаї, були до цього, що зараз продається дуже хатів багато по аукціону. На аукціонах взагалі ціни дешеві. Але, ну, допустим, як на мене, я ніколи з аукціона Не купляв би, бо мені вже кажеться, що там якесь, знаєте, щось, хтось там не вжився по якійсь причині. Ну, то есть там уже атмосфера, аура вже буде не та, знаєте, якась недоброжелательна. То есть люди оттуда не факт, що всі з'їхали по своїй волі. Просто відказались, переїхали десь краще, а там сказали: "Я не буду платити, хочете забирайте, штрафуйте там, ну, кладайте". Ну, то есть, що штрафуйте? Забирайте, продавайте, це вже далі ваші клопоти. Я поїхав там жити до мами чи купив собі новий дом, там, оформив на жінку та й живу. Да, ну, ситуації різні бувають. А буває, може, десь когось просто не хтось не зміг під час тих ковідів, шмавідів там, або ще ті ціни, коли я ж кажу, як мама наша купляла квартиру тут, <laughs> квартирку за 100 з чимось тисяч євро, і попробуй там вже суми платити. Ну, Альона зараз смішні гроші платить, там щось в районі 100 євро. От, в місяць, то і ти получаєш більше 2000, так 100 євро віддав, то знаєш, один раз не сходив на море погулять, та й все. В общем. Так, ну иначе все. А, і знімаю, до речі, я до сих пор на свій телефон. Redmi <laughs> Forever. Ні, я якби не то, що його вже поховав, але я розумію, що сольона вода, ну, зробить своє діло. Може, не зразу, але, ну, він дуже довго пробув у воді. Я ж кажу, я просто не зразу поняв, і то ж не єдина зйомку, яку ви бачили в попередньому відео. Тобто це обрізані просто кусочки відео. А з телефоном я там шолдоболхався дуже довго. От, і коли витягнув, а приспособа, на яку ви теж мені рекомендували написати жалобу, то це <laughs> на кого писати? На производителя огірків. У мене просто була банка з ширшою кришкою, я засунув його в банку і все. І до цього все було удачно. І, видать, десь може чи неправильно закрив, чи може вона скільки разів плотно не закривається. Ну, в общем, останні два рази, причому я перший раз думав, що мені показалось, а другий раз то я його вже і надовше, і конкретно цей, і коли достав вже просто телефон, то я зараз вам видно, ні? Отак от було води, і отак от лежав телефон, і просто там вже більше води не набралось, бо воздух просто не давав. Ой. Все, будемо ждати, поки прийде очередь нового телефону. За телефоном не шкодую, він відробив. Ой, <laughs> він відробив. Він на роботі скільки пережив, то йому взагалі треба пам'ятник поставити. Ну, а зато ми зробили опять свої висновки, що у мене телефон поганий, що в ньому нема стабілізації, як ви класно написали. Вірний, але не завжди стабільний. Це да, це про цю модель Redmi. От. Так що на Redmi нема чого грішити. Я бачив телефони і похуже. А хтось колись писав, та це гамно, ну, Xiaomi, там, та-та. Угу. І пишуть, головне, що ті, хто правильно зразу пишуть не Redmi, а Realme у когось там був, ще щось. Ну, а потім виясняється, ну, це вже так, про телефон в двох словах. Виясняється, що на Кацапетії, знаєте, там вообще, оказывается, есть подделки на самі Redmi. Redmi, ну зачем подделывать? Да, він і так доступний, по-моєму, доступнішого немає. Ні, зараз ціна росте, тому що люди поняли ціна, качество.
От, молодці ребята, то есть доступно, знаєте, не гнуть пальці покамість, не гнуть, як Samsung, айфони. От. А я дивлюся нові їхні розробки, моделі і. Та й взагалі все, що у нас Redmi в хаті є, було, є, ну, нема жалоб. Звісно, воно не вічне, но так люди добрі. Як цей телефон літає кожен раз то з Валери, то в мазуту, то впав, то ще кудись, то я фонариком світив, то я його там переламав, перегнув, то пережав, от, то мазутою замазав, то в воді все втопив, чуєте, то наступив на нього, то уронив. Що ж, ти що потім скажеш, що поганий телефон, що він щось не так робить? Звісно, не так робить. Ну, то від количества пам'яті, там, від количества зйомки у нього башня вже кипить, понимаєте? <laughs> Йому ж теж треба поволі, як то кажуть. Так що він своє відслужив, як то кажуть, на всі 100. Так, ну і все. Ну от я переживаю, що я про житло. Ну, якщо вже будуть якісь конкретні питання, то я вже постараюсь вам написати. Але писати, да, то довго і незручно. От. Ну, якщо ви коротко будете зжимати вопрос, то я буду вам якось коротко на нього відповідати. От. Всім гарного дня, дякую, пока.